Всім привіт! Не втрималась, щоб не зняти ще одне відео, бо мої красені дуже швидко відцвітають, бо пішло тепло. Ось подивіться на цього гіганта серед усіх. Стебло вже не витримує, може завалитися горшок, тому прийшлось таку конструкцію <laughs> зробити. Подивіться на цей колір. Ну, він просто неймовірний. Дві квіточки запилені, вони перецвіли швидко, дві ще цвітуть. Подивіться, ну це краса, просто неймовірна. Перецвітає також містика. Тут ще є один такий красень, Dance Valley, долина танців. Такий мініатюрний, оливкового кольору, можна сказати. А тут такий цікавий, красивий бабушкінець, яскравий дуже, дуже гарний, прям букет цілий. Літом взагалі всі гіпеаструми яскраво цвітуть, зимою трошки блідіше. Тут розкривається Амадеус Кенді. Ну, такий, ще не зовсім розкритий його потенціал. Покажу пізніше, який буде. Аромат неймовірний, тому що цей Барбі рожевий дуже гарно пахне. Всі чотири квітки вже запилені. Сподіваюся, виноситься насіння і будуть сіянці. Правда, потрібно чекати років плюс-мінус 3-4, а то й 5. Але воно того варте. Отак, крупним планом. Ну хіба не краса? Це просто витвір природи. Ідеальний у всьому. В кольорі, в розмірі.